Поки більшість його однолітків збирають лего, Мирон Нетребка збирає перемоги на європейських та світових чемпіонатах. Йому лише 8. І нещодавно він достроково переміг на чемпіонаті Європи до 8 років з класичної гри, що відбувся у Чорногорії.
У мене була мета взяти перше місце, та я цю мету виповнив.
На чемпіонаті хлопчина здобув золото, набравши 9 очок із можливих 9, зміг обійти найсильніших противників із Європи.
Був сьомий тур. Я грав з суперником із Турції. Мені ця гра дуже була складною, тому що у мене оставалося мало часу. Та і зовсім у мене була позиція погана. Ну, я її виграв партію та був радий дуже. Мені дало перемогти, що мій суперник дуже, ну, він починає нервувати. Та коли він нервує, то він починає робити помилки. І цією можливістю я воспользувався.